Нагадуємо, це проєкт «Суспільна студія». Далі будемо говорити про те, що в Україні із 1 січня 2025 року зростуть тарифи на транспортування газу для українців. Відповідне рішення на засіданні ухвалила Нацкомісія з регулювання енергетики у зв'язку з призупиненням транзиту російського газу, точніше, з припиненням цього транзиту. І про це детальніше ми поговоримо із нашим гостем Артем Петренко, виконавчий директор Асоціації газовидобувних компаній України. Дякуємо за те, що долучилися. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Тож, пане Артеме, кого передусім торкнеться це підвищення, які галузі відчують його найбільше?
Так, ну одразу, щоб уточнити і наші глядачі розуміли, про що йде мова. В першу чергу послуги транспортування, вони оплачуються газовидобувними компаніями та промисловістю, так, тобто підприємствами, установами, організацією, які купують газ на вільному ринку. І для них вартість послуг транспортування збільшиться ніж в 4,5 рази. Відповідно, в першу чергу, це вплине на обсяг інвестиційних коштів газовидобувних компаній та вартість газу для промисловості, тобто для комерційних споживачів.
А що зміниться для звичайних людей? Чи вони не відчують ось ці зміни?
Якщо ми говоримо про звичайних людей, це побутові споживачі, то коли розпочалося повномасштабне вторгнення, в 2022 році було встановлений мораторій на збільшення тарифів для населення. Тому побутові споживачі, вони напряму безпосередньо з 1 січня 2025 року не побачать жодного зростання вартості газу у своїх платіжках. Але що важливо сказати, що вони опосередковано відчують збільшення вартості газу для промисловості, тому що, як я і казав, тарифи вони зростуть для промисловості. Відповідно, промисловість буде дорожче купувати газ, вони піднімуть вартість ціни на свою продукцію, і вже через деякий час кожен з українців, відповідно, буде платити за товари більше.
Пане Артеме, якщо опосередковано це торкнеться побутових споживачів, то як буде давати з цим раду бізнес і які галузі? Все ж таки хочеться більше про галузі почути, котрих торкнеться найбільше це підвищення?
Так, наразі в нас внаслідок повномасштабного вторгнення, звичайно, велика кількість об'єктів та великих підприємств і металургійних в тому числі, вони були або знищені, або окуповані, зокрема і в тому ж місті Маріуполь. Але ми всі маємо для себе розуміти, що промисловість, вона використовує газ дуже активно.
Це і харчова продукція, це виробництво скла, це виробництво металу, це, як я казав, металурги. Тобто величезна кількість галузей, вони використовують природний газ у власному виробництві. Десь відсоток використання цього газу може складати 20-30% у собівартості продукції, десь це може бути 70 і 80%. Тому такі звичайні зрозумілі галузі для нас, як харчова, як виробництво там скла, як виробництво побутової техніки тощо, всі ці галузі вони використовують природний газ, купують його на вільному ринку, а потім вже відповідно продають свою вже готову продукцію, в тому числі українському населенню. Тому тут ми і очікуємо певне подорожчання продукції.
До речі, доповнюючи цю тему, Федерація металургів України 3 грудня написала таке звернення до голови Нацкомісії з регулювання енергетики, що підвищення цих тарифів воно призведе до втрати металургії, скорочення виробництва та масового звільнення робітників. Наскільки ось такі звернення загалом можуть вплинути на цю ситуацію з підвищенням тарифів? Чи це вже остаточне рішення?
Ну, насправді рішення щодо затвердження тарифів наразі є остаточним. Воно було схвалено вчора, 30 грудня, на засіданні НКРЕКП, регулятора в сфері енергетичних ринків. І це рішення, воно вступає в силу вже завтра, з 1 січня 2025 року. І, як я і зазначав, то тарифи на транспортування, вони підвищуються більше ніж в 4,5 рази. Якщо ми говоримо про заяви щодо металургів, як я і казав, це велика галузь, яка і до війни, і наразі вона забезпечувала велику експортну виручку для нашої держави. І, звичайно, для них коливання і збільшення вартості природного газу негативно вплине на їхню роботу, на їхні оборотні кошти. Зараз ситуація з такими великими галузями, зокрема тими, які знаходяться в центрі чи сході нашої країни, їм дуже важко працювати з урахуванням дуже досить важкої ситуації з повномасштабною війною, постійними обстрілами з боку росіян та більш ускладненою логістикою, тому що ряд територій України, на жаль, вони є окупованими. Тому, звичайно, це вплине на їхню роботу.
Пане Артеме, якщо повертатись до цього рішення, то як його загалом обґрунтовують у Нацкомісії? Чому саме вирішили підвищувати тариф на транспортування газу? Чи пов'язано це з кількістю замовників власне газових послуг?
Ну, так, взагалі треба зрозуміти, що українська газотранспортна система, вона є однією з розгалужених у світі. Це дуже-дуже велика система. Вона була побудована історично ще за часи Радянського Союзу, абсолютній більшості, І її ключовою ціллю було забезпечувати газом споживачів на території тодішньої Української Радянської Республіки, тобто це побутові споживачі та промисловість, а також її одним із дуже важливих завдань було транспортувати газ з території тогочасної Російської Соціалістичної Республіки до території Європи, Східної та, в першу чергу, Західної Європи. І Україна якраз була таким транзитним механізмом постачання газу в Європу. Якщо ми говоримо про поточну ситуацію, то Нацкомісія, вона аргументовує значне підвищення вартості транспортування тим, що, наскільки всім відомо, з 1 січня 2025 року, це про що було заявлено керівництвом нашої держави, транзитний контракт з компанією «Газпром» продовжений не буде. Відповідно, з 1 січня у нас зупиняється транзит російського газу територією України. І, відповідно, ті обсяги газу, які транспортувалися з Росії, їх в нас вже не буде. Якщо ми говоримо про просту систему оплати за послуги транспортування, то вона вираховується в тому числі залежно від кількості газу, який буде транспортуватися територією України. Тому чим менше газу транспортується, відповідно, тим більше будуть тарифи. Але ми, як асоціація, яка об'єднує найбільше газовидобувних компаній, і якраз газовидобувні компанії, вони із завтрашнього дня будуть ключовими замовниками послуг транспортування українською системою. Ми зверталися до НКРЕКП, щоб вони надали нам відповідні розрахунки та показники, які закладалися під час розрахунку цих оновлених тарифів з 2025 року. Такі вимоги ми обґрунтовували і чинним законодавством України, та європейськими регламентами, які встановлюють правила формування тарифів на ринку, в тому числі природного газу. Але, на жаль, ні з боку оператора газотранспортної системи, ні з боку НКРЕКП ми не отримали жодних відповідей і показників, і вчора тарифи були затверджені без там проведення обговорення.
Пане Артеме, як гадаєте, чому вам не дали відповідь і з чим це може бути пов'язано?
Я не готовий відповідати за Нацкомісію, але ми зі свого боку і публічно, і не публічно, і листами зверталися до регулятора і будемо продовжувати цю роботу, тому що ми максимально виступаємо за відкритість. І, звичайно, є певні особливості в умовах воєнного стану, але з урахуванням чинних норм законодавства та факту того, що якраз видобувні компанії, як державні, так і приватні, будуть ключовими замовниками послуг транспортування ГТС, ми будемо наполягати на розкритті цих нам показників та проведенні відповідних обговорень, тому що, на наше переконання, відкритість і прозорість є ключем. Якщо якісь дані не розкриваються, в нас це викликає досить значне занепокоєння.
Дуже дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами Артем Петренко, виконавчий директор Асоціації газовидобувних компаній України.